Кам'янський департамент соціальної політики допомагає мешканцям розібратися в нагальних питаннях. Так, сьогодні для багатьох актуальне те, чи може розраховувати на субсидію людина, яка втратила роботу у період дії воєнного стану в Україні. Фахівці соціальних служб зазначають, таких людей забезпечать державною підтримкою на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо людина сплачувати за комуналку не здатна, вона може звернутися за субсидією.
Через вторгнення окупантів багато українців залишились без роботи, тож питання сплати за комуналку для них особливо гостре на початку опалювального сезону, коли сума у платіжці збільшується. У цій ситуації оформлення житлової субсидії можливе. Також субсидія надається людині, яка звільнена з роботи. Її зарплатня при призначенні субсидії не враховується. За житловою субсидією людина може звернутися у будь-який період року, якщо вона не в змозі оплачувати житлово-комунальні послуги. Для розрахунку житлової субсидії з початку опалювального сезону, тобто із жовтня, враховується дохід осіб за перший та другий квартали. Однією з умов призначення субсидії є наявність у працездатних осіб доходів у розмірі не менше мінімальної заробітної плати та сплата єдиного соціального внеску. Водночас, у випадку відсутності доходу та сплати Є С В, житлова субсидія може призначатися, якщо особи протягом періоду, за який враховуються доходи, не менше місяця були зареєстровані у Державній службі зайнятості як безробітні. При розрахунку житлової субсидії для тих, хто втратив роботу в період воєнного стану, зареєстрований у Державній службі зайнятості як безробітний та отримує допомогу по безробіттю, розмір призначеної допомоги враховується до доходу замість суми отриманої заробітної плати за попереднім місцем роботи. Це дозволяє отримати належну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг, адже чим нижчі доходи, тим більшим є розмір виплати.